Всім привіт! З вами Ацетараха. Як можливо, вже бачили з наших шортс, що ділянку, яку ми показували в останніх наших відео, ми з друзями вирішили все-таки купувати. Ця ділянка коштує близько трьох тисяч доларів, і нам здається, що це найкращий варіант для того, щоб поекспериментувати, розібратися у всіх нюансах купівлі нерухомості і будівництва, а також поділитися всією інформацією з вами. І навіть якщо ми станемо жертвами обману зі сторони філіппінців, принаймні наше відео послугують прикладом для вас і допоможуть вам не втратити великі гроші тут. Отож, поїхали! Депозит. Першим нашим кроком був саме він. Так як з виведенням великих грошей на Філіппінах є свої нюанси та труднощі, а також ліміти. Ми домовилися з власником про оплату землі двома платежами, на що він погодився. Після чого між нами та продавцем був укладений договір, де було вказано термін оплати, а також персональні дані. Договір було завірено секретарем барангаю, в якому знаходиться ділянка, і на момент завірення були проблеми з принтером, тому договір писався від руки і був тимчасовим. Прибирання. Наступного дня ми познайомилися з нашими сусідами та хотіли наняти людей для прибирання ділянки, так як територія вже майже десять років не була прибрана і це заважало повній оцінці ділянки, а також пересування по ній. Ми знайшли людину, яка сказала нам, що ціна прибирання нам обійдеться в п'ять тисяч песо або три тисячі чотириста гривень, і їй потрібно буде аж десять днів, щоб навести порядок. Але ми відмовилися та вирішили зробити все самостійно, якісно і своїми руками, бо у нас чотири людини і ми маємо купу вільного часу, а також ліміти на виведення грошей. Тож ми купили декілька пар рукавиць, мачете та мішки для сміття і почали наше прибирання. Капець. Я чуть не вмерла від страху. Навіть коли почався дощ, ми вирішили не байдикувати, а зайнятися прибиранням, так як хотіли поскоріше закінчити роботу. І достатньо весело провели цей час, працюючи та спілкуючись між собою.
А що я? Давайте заберу.
Територія була дуже засмічена, тому нам прийшлося зробити великий вогонь, щоб швидше позбавитись від всього листя, кокосів, кущів та різних дерев'яних відходів, які вже не були придатними.
На поверхневе прибирання ми витратили десь близько п'ять годин, після чого ділянку стало видно вже набагато краще. До речі, кого ми тільки не зустріли на ділянці під час прибирання. Маму гекона, яка якимось дивом висиджувала яйця на стіні, павуків десятисантиметрових і звичайних, вони не отруйні, якщо що. Страшну скалапендру та крабика, який не міг вилізти із ями, милу жабу, яка, на жаль, була напівсліпа, а ще й вагітна, а за розміром була більше, ніж моя долонь, але, як завжди, камера не передає цього розміру. Здається, на цьому все. Отож, результати нашого прибирання ви побачите вже в наступному відео. Не забувайте ставити свою вподобайку, а також підписуватись, якщо ще не підписані. Па-па!